Привіт, друзі! Я думаю, що багато хто з вас бачив ось такі закладинки у мережі магазинів, книгарень у Латвії. Ось таких закладинок було випущено понад п'ятдесят тисяч штук. На ній зображена моя робота, яка називається «У пошуках щастя». Всі питають, яка ж вона робота в оригіналі. Щойно повернулася з чергової виставки. Ось вона, моя робота. Ми бачимо двох їжачків. У них малесенький мішечок, де всі їхні речі. Вони асоціюються з тими людьми, які в пошуках щастя. Чому колючки? Тому що колючки, вони символізують характер за певних обставин, який е, захищає людину. Оці колючки, вони, от коли людина знервована, відчуває небезпеку, вона насторожується. І тут я зобразила цю алегорію у вигляді колючок їжачків. Оці два маленьких їжачки, які несуть своє серце, з Україною в серці, вони ідуть, шукаючи щастя. Два беззахисні їжачки. Ця картина набула популярності, <clears throat> вона була на виставці і в Ризі, і в інших містах Європи. І зараз вона готується також до мандрівки, до художньої виставки, про яку я розповім у наступних відео. Ця картина з'явилася спонтанно, далеко від рідного Києва. Я створила цю роботу, і вона виявилась особливою. Вона сповнена переживань, відвертості і емоцій. Спочатку мене запросили у дві тисячі двадцять другому році взяти участь у доброчинному концерті і аукціоні. І мою картину купили. Коли, коли людина довідалась історії цієї картини, вона попросила організаторів залишити і внесок людини, яка вона, який вона витратила на те, щоб придбати цю роботу для доброчинних справ, і повернути картину. Тому ця картина була продана, але була повернена мені як щось дуже рідне, дуже емоційно відверте.
В цьому її цінність, що такі емоції відчуваю не лише я, а й ті люди, які ознайомилися з картиною. Потім мені довелося зустрічати людей, які отримали в подарунок ось такі закладинки. Купуючи книги в магазині, вони отримували в подарунок ось таку закладинку. І люди були здивовані і вражені, наскільки добра і мила ця робота. Я дуже вдячна за щирі слова, за підтримку, за такі відверті емоції, навіть сльози, які я чула від деяких людей на відкритті виставки у спілці художників Латвії, зокрема. Мені дуже приємно. І наступні мої роботи, вони вже не асоціюються із їжачками, вони дещо інші, але ну, не менш прекрасні, як кажуть. Але їжачки – це особлива, дуже рідна, дуже відверта моя робота. Ще раз покажу вам. «У пошуках щастя» називається. Вперше картина дебютувала на благодійному концерті, марафоні «Мистецтво проти війни». Дякую вам за ваш інтерес до моєї творчості. В наступному відео я розкажу про котрусь із своїх робіт. Бережіть себе, бережіть кого ви любите. Слава Україні! Героям слава!